М'ясо вже купили?
Та рибу купили.
Риба буде?
Риба буде спочатку. Хто б міг подумати, що Philips – це настільки гівняна техніка. Коли ти купуєш Philips, ти однозначно залишишся голодних, бо інших в мене варіантів немає. Купив рибу, підготував, поставив все, запхав щупа. Дивіться, ось поставив щуп, все підключив, вибрав програму. А ця херня, ця херня не працює. Я просто в шоці. чотирнадцять тисяч сьогодні відвалив за неї. чотирнадцять тисяч. Взяв саме круте. Дивіться, вибираю рибне філе, товсте рибне філе, все зробив, все як воно показано. Вибираю щуп, все поміряв. Виставляю, щоб максимальна була просмажка. Вставив щупа, все ви бачите. І воно мені показує, що потрібно його вставити. Я вже його і вставляв, і запихав, і вже крутив, і так, і сяк. І, коротше, воно не буде готувати, бо то, що оця херня не працює. Я вже оновив повністю програму, завантажив, встановив нове оновлення. Ніхера не працює. Я не знаю, що робити. І крутив, і туди, і сюди, і, коротше, бляха, не працює, бляха. Я вже дві години махаюся, я вже голодний. Я просто чекав приготувати рибу. Готується вона там шість хвилин риба, я просто голодний. Я не знаю, що робити. Заходжу в налаштування, ось цей блядський щуп, бо по-інакшому, по-інакшому тут не назвеш. Ось цей щуп. Тут вже я крутив, що тільки не робив, воно не працює. Тупо, бляха, не працює мультипіч, бо, бо що? Бо не працює щуп. Дивіться, заходжу в налаштування, вибираю ось тут термометр. Бачите, ось, щоб було видно, термометр. Термометр включений, вимкнути, увімкнути, увімкнутий термометр, а воно, коротше, не працює. Я просто в шоці. чотирнадцять тисяч за гівно. Перший раз купив Philips. Я дуже розчарований, не знаю, коротше, пекти вже точно нічого не будемо. Зараз миємо і несемо її нахер назад. Все, приготувало. Оцініть свою страву, щоб оптимізувати програми. Пропустити. Дивимось, що воно там наготувало. Якийсь він мені ніби сирий. Я думав, воно буде підсмажувати його. А воно, виходить, зверху він якийсь взагалі не такий, який мав би бути. Я фіг його знає. Нароблять гівна, ти тільки купуй. Коротше, як виявилося, глючна херня. Я його спакував, помив, приніс його в магазин, а він працює. Вставили щупа і ніби нічого не було. Вставили оцей харчовий термометр, і він працює. І до мене кажуть, а він ж працює. Які претензії? Я ж не просто його приніс, віз хрен знає куди, все це мив, залишився голодний. Подивіться, що робиться ось тамо, все в жиру. Я просто приготував лосось, а воно все в жирове. Подивіться, що робиться.
І він ж мав бути гарнесенький, ось такий мав бути. Я поставив максимальне просмаження по програмі. А вийшло що? А вийшло ось таке. Тут його зварило, а тут спекло. Ну, фіг його знає. Будемо пробувати зараз щось пекти ще. Недаремно ж віддав такі величезні кошти. Тостові скибки. Кількість чотири штуки. Ось так вони виглядають. Погнали. Та-дам! А чому хліб посунувся? Він посунувся, коли я закрив.
А воно не засмажило зовсім його.
Він просто підсушило хліб. Сухий хліб. Просто сухарі. Подивимося, як воно спече перчика, чи загрилює його. Мікс м'яких овочів, нарізка. Дивіться, установити рівень. Рівень, воно хоче там четвертий рівень. Четвертий рівень, ось видно, четвертий. Погнали. Хопа, двадцять п'ять хвилин аж буде, сто шістдесят градусів. Ну давай. Хопа! Ніфіга собі. І що перчик скаже? Ану. <laughs> Мегриль. Просто засушило. Сушеня. Перець сушеня. Фігня повна. Картопляні дольки. Скибочки по програмі. Вибираємо скибочки. Заморожені свіжі картопляні скибочки. Так, орієнтовно рівень має бути рівень самий перший. Перший рівень. Погнали. Що це таке? Що це таке, бляха? Хіба за це я платив чотирнадцять тисяч гривень? За що? Я просто в шоці. За що? Готував по програмі. Ой, бля. Ой, бля. Дивіться. Ну це сміття. Ну, не знаю, тупо зіпсували картоплю. Попробуй, на. Херня з херні. Просто зіпсували картоплю. Викинули.
Коротше, не вартує воно тих грошей. Не вартує платити за ось це все. Автоматичні програми просто в лайно. В рекламі так гарно розказали, так показали все, як воно гарно готує. А насправді, ну ось дивіться, я ж вам просто показав, як готує вона. Висушило просто ніяке, тупо ніяке, бляха. Це що таке? Це що, картопля дольками? Що це таке? Як його їсти? Зверху спалило, спекло, а воно ж навіть не перевариться кишками ось це зверху. Коротше, херня повна. Не рекомендую до покупки взагалі. Можете навіть не дивитися. Шкода, що я вже його не віддам, краще би залишив його в магазині нахер і забрав би гроші. А вже все, бо я вже ним користувався. Так що, підписники, не беріть це лайно. Один раз взяв Philips, більше ніколи не буду брати. Херня з херні, навіть тепер не знаю, як я це все маю пережити.